Вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Друзі, розповідав вам вчора про новини, що сталися. Декілька новин не влізли, але дуже вважаю, що вони дуже важливі і безпосередньо впливають на Україну. І зараз поясню все, чому і чому це важливо. Бо я вам часто говорю про те, що ми є частиною Європи. Офіційно це частина Європейського Союзу, як цього міжнародного такого економічного об'єднання, утворення, економічно-політичного утворення. Ми поки що немає, але це тимчасова історія, ми обов'язково нею станемо. Тому все, що відбувається на території Європейського Союзу, повірте, нам безпосередньо вже треба так само вивчати, як новини, які там, можливо, там сталося на Львівщині. І всі, хто з Харківщини слухають, що сталося на Львівщині. Да? Так само, що там вчора трагічна новина була про вбивство чотирьох поліцейських на Черкащині, і вся Україна співчуває родинам загиблих. От так само і трагічні, і радісні новини, які відбуваються в Європі, ми вже повинні вивчати не як щось закордонне, міжнародне, а як щось звикати до того, що відбувається внутрішньо. Тому я зараз все одно поясню ті новини, які я вам, не новини, а події, які відбулись, вони ж новини. Я вам зачитаю, обов'язково розповім їх важливість і чому це важливо для України безпосередньо. Ви, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, обов'язково прокоментуйте в кінці. Це дуже важливо. Давайте витісняти все, що нам приносить дезінформацію, фейки. Ну це, звісно, все проросійське, брехливе, маніпулятивне. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Це наш з вами спосіб протидії всій цій дезінформації, брехні, яку несе Російська Федерація, всі їхні посіпаки. Тож, почну я з угоди про вільну торгівлю між Європейським Союзом та Індією. От якраз була укладена угода між Європейським Союзом та Індією. Ця угода, за інформацією, тобто вони говорили якраз в своєму прес-релізі, що вона готувалась 20 років. Ну, насправді, давайте будемо об'єктивні, сама угода не могла готуватись 20 років. Це 20 років, скажімо так, політичних перемовин і процесів, зближення, віддалення, впливу міжнародної геополітичної складової ситуації, все, що відбувалося в світі, так чи інакше рухало до цього. Да? І все це, зрештою, призвело таки до укладання цієї угоди про вільну торгівлю. Звісно, що давайте так, давайте об'єктивно.
В світі зараз відбувається перерозподіл, скажімо так, і сфер впливу, і той світ, який був раніше, він закінчується. Він фактично вже закінчився, він руйнується. Міжнародне право так само летить в тартарари. Летить з величезної скелі, щоб розбитися об дно. Да? Тобто дно летить і розбивається об дно, щоб розуміти, які часи ми живемо. І це все, скажімо так, відбувається на фоні страшної війни російсько-української, одної з найбільших з часів Другої світової. Я вважаю, що це вже світова ідея, і вона тільки буде збільшуватися, її окремі частини будуть розростатися ці конфлікти, проростати у війни в різних куточках цього світу. На жаль, світ зараз іде до такої, скажімо, полурозпаду, щоб зібратися знову. Тому в тому числі не варто дивуватися, що старі зв'язки руйнуються і вибудовуються абсолютно нові, причому досить неочікувані. Не можу сказати, що Європейський Союз з Індією якісь були вороги, і зараз їх угода про вільну торгівлю – це щось неочікуване, але в будь-якому випадку завжди ця історія була, скажімо так, без погодження Сполучених Штатів такі, скажімо, величезні угоди, ну, не могли просто статися самі по собі. Тим паче, коли ті ж Сполучені Штати тиснуть на зараз, ми говоримо в тому числі за зараз, да? Ситуація, яка зараз відбувається, тиснуть на Індію через те, що вони купляють енергоносії в Російській Федерації. Ми чудово знаємо, розуміємо, що і Китай, і та ж сама Індія зараз отримують додаткові вигоди від тієї ситуації, яка склалась, точніше, в якій опинилась, а точніше, в якій себе опинила Російська Федерація. І тепер вони закуповують ті ж енергоносії з величезним дисконтом, мало того, що взагалі, в принципі, ціна на нафту російську дуже низька, а вони ще й з великою скидкою, цією знижкою, купляють для себе, таким чином за дешеві енергоресурси розвивають свою економіку, підтримуючи і рухаючись. Це вже відбувається декілька років, плюс через і Китай, і Індію йдуть багато різних товарів, як через треті країни, які все одно поставляються з західних країн, в тому числі поставляються на територію Росії. В цьому беруть і центральноазійські країни участь, також будемо відверті, від цього виграють, але тим не менш, да, ці величезні країни виграють. І їхній, скажімо так, рух до підняття їхньої ролі, важливості в геополітичній грі, в тому числі, дуже-дуже зростає. Але я в першу чергу хотів би заакцентувати не тільки на цьому. Це я такий акцент зробив на Індії, що в даному контексті, коли Сполучені Штати говорять, що ні, має бути, без нас не має нічого відбуватися, ви на вас там накладемо додаткові тарифи на Індію, хоча на якраз Індія при попередньому президенті і попередніх, скажімо так, зв'язках, Індія, скажімо так, виглядала і робилась на неї ставка зі Сполучених Штатів як антипод Китаю, який дуже сильно набрав і вже складає зараз геополітичного суперника і величезну проблему і біду для самих Сполучених Штатів. І щоб Противовесом, да, противагою на цих шальків, тим паче в тому ж самому регіоні, от Індія визначала Сполучені Штати як пріоритетною. Але з приходом Трампом ця історія, вона зруйнувалася. Причому Індія була, скажімо так, отримала цю нову роль і розуміння себе в цих відносинах з Сполученими Штатами абсолютно новий поштовх, і вона перша, скажімо так, зіштовхнулася з тим, що а все ж таки, можливо, нас бачать не зовсім і партнером, тим паче стратегічним. Да? Це те, з чим зіштовхнулася вже пізніше Європа, і зараз це чудово усвідомлює. От, тому, коли в такому контексті такі нові відносини, де Індія дрейфує навпаки від Сполучених Штатів, а зараз же в цій фактичної конфронтації, яка, на жаль, напруга відбувається між європейськими країнами Європейського Союзу і Сполучених Штатів, і особливо на фоні заяв про те, що Гренландія має стати американською, де якраз країни Європейського Союзу навпаки підтримують Данію, бо, нагадаю, Гренландія входить в данську корону. Є, ну, Данія – це монархія, да, конституційна там демократична монархія, да, де є король, і їхня територія, Гренландія, фактично є такою її частиною. Да. Там є свій прем'єр-міністр, все інше, але тим не менш воно входить до королівства Данії. От, і відповідно Європейський Союз, країни Європейського Союзу підтримали Данію і фактично, скажімо так, війшли в противагу самих Сполучених Штатів. І, на жаль, це протистояння тільки-тільки погіршується і збільшується. І якраз ось це протистояння змушує Європейський Союз переглянути, в принципі, взаємовідносини зі Сполученими Штатами. Тим паче, що Сполучені Штати, Дональд Трамп говорить, що і на Францію, і на інших накладе додаткові там тарифи, митні ці всі обмеження, тарифи, щоб вони були більш зговорчиві, тим паче в питаннях Гренландії. Але Європейський Союз навпаки розуміє, що ні, з таким хаотичним союзником чи партнером справи не зробиш, треба шукати альтернативні. Якщо раніше, там, скажімо, та ж Індія і інші країни, да, там, глобального півдня також виглядали досить, скажімо так, неоднозначними і не, скажімо, стабільними партнерами, то на фоні також нестабільного партнера Сполучених Штатів, чому би не звернути увагу і потенційно не почати заключати ці угоди, підписувати з цими країнами. Ну, якщо нестабільно всюди, то яка різниця, хто це буде, да? Саме тому ця угода була от зараз фактично, ну, вона не підписана, але Підписано воно буде протягом відшліфування там 5-6 місяців, відшліфування всіх цих необхідних моментів, да, там юридичних, що все це зробило, і потім буде ратифікована. Але тим не менш, головна політична заява була зроблена. Більш того, якраз був Кошта, президент Євроради, Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, і Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії. Тобто найвищий топовий рівень не просто окремих країн, а всього світу. Якраз вони уклали угоду. Значить, що там? В двох словах буквально. Значить, для європейських товарів експорту буде знижка на 96,6% всього експорту, який йде з Європейського Союзу, буде потрапляти в Індію. Значить, автомобілі, хімічна, фармацевтична продукція, агропродукція, фінансові послуги та морський транспорт. Ну і багато-багато іншого. От і в цих напрямках якраз Європейський Союз отримує додаткові переваги. І, ну, скажімо так, Індія від цього також виграє. Ми ж розуміємо, що якщо вона це підписує, їй це також цікаво. І це в тому числі інтеграція певна. Ну і такий величезний ринок і товарів в 1 мільярд людей, які є в Індії, звісно, для Європейського Союзу абсолютно бажаний і цікавий. Але на цьому Європейський Союз не зупинився. Якщо Індія підписала ще окремі там угоди з Великою Британією, нагадаю, що Велика Британія не входить в Європейський Союз, там з іншими країнами Європи, які також не входять в Європейський Союз, да? Тобто співпраця, інтеграція Індії, да, в європейський простір тільки збільшується. І це, до речі, непоганий сигнал і для нас. Да? Треба тут трошечки бути обережними, але в цьому напрямку рухатися, це буде абсолютно вірно. Європейський Союз в тому числі підписав напередодні, ще перед цим підписував угоди з країнами Меркосур. Хто це такі? Це об'єднання латиноамериканських країн, які входять постійні члени Аргентина, Бразилія, Парагвай, Уругвай, Болівія, асоційовані члени там Чилі, Колумбія, Еквадор, Перу, значить, Гаяна, Сурінам. Звідти єдине, що Венесуела виключила з цього. Тобто розуміємо, що вся Латинська Америка так само є, і з ними підписали так само угоди. Звісно, там було трошки важче, бо вони там агропродукція більше її має стати на території Європейського Союзу, там протестували французи і інші, в тому числі і там і німецькі, італійські аграрії, вибачте, в першу чергу. Да? Ну, от, але тим не менш було підписано. Це знову ж таки не забувати, коли ми ведемо перемовну рамку вступ в Європейський Союз, що треба наш аграрний сектор захищати в першу чергу. Захищати. Це дуже-дуже важливо. От. <clears throat> Бачите, що Європейський Союз, ну, підписав, все нормально з Меркосуром, з усіма латиноамериканськими країнами. Нагадаємо, що вони величезні експортери агропродукції. Також ЄС підписала ще з Індонезією, Мексикою, ну і Швейцарія. Швейцарія, до речі, також не входить, вона в Європі, але не входить в Європейський Союз. Але Індонезія, одна з величезних країн, і Мексика – це країни, де по 100 мільйонів мінімум жителів. От, в Індонезії набагато більше, але тим не менш.
Просто щоб розуміти, що Європейський Союз шукає нові ринки для свого збуту своєї продукції. І це має відбутися, да? Вони мають рухатись. Причому в даному контексті я дивився це не просто на ринки, а як на те, що це країни, які впевнені, що не те, що антагоністи є, але, скажімо, не дуже в їхню сторону прихильний той же Дональд Трамп і адміністрація президента Сполучених Штатів і, відповідно, зі Сполучених Штатів. Розуміємо там певний накал з Мексикою, розуміємо певний накал з країнами Латинської Америки і безпосередньо Колумбія, яка є асоційованим членом Меркосур, да, і іншими, іншими. Та ж Індія, про яку я вже сказав. Да? Тобто це і додатковий сигнал Сполученим Штатам, що якщо ви так будете проводити далі свою політику відносно Європейського Союзу, ми знайдемо альтернативу. Абсолютно для всього знайти альтернативу Сполучених Штатів це нереально, але треба, давайте якось приходити до якоїсь нормальної тями, до якогось компромісу. І це величезний, скажімо так, рух в такому цікавому напрямку. І, до речі, знову ж, там зараз йде також скандал про 90 мільярдів євро, які виділені були для України, для її на найближчі 2 роки, 26-27. Ми пам'ятаємо, що частина буде йти на, скажімо так, на гуманітарне, да, тобто на мирний трек, на всі наші соціальні видатки. А більша частина, там, здається, 60 мільярдів, вони йде на оборону і безпеку. Так от, і попередньо були тоді розмови про те, що те, що йде на оборону і безпеку, має лишатися всередині Європейського Союзу для того, щоб піднімати військово-промисловий комплекс загалом Європейського Союзу. І з однієї сторони, це абсолютно правильна, вірна історія. Більш того, коли ми постійно говоримо, що, по-перше, ми станемо ще членом Європейського Союзу, тобто і нам самим плюс, і плюс, що ми вже зараз, поки не стали ще членом Європейської родини, да, ми стаємо членами і входимо в цей оборонний комплекс, да, і об'єднуємо, щоб ми для того, щоб нормально інтегрувалися і працювали в цьому напрямку. От. І в даному випадку Франція, президент Макрон говорить про те, що вони проти, щоб ці гроші використовувались, окрім як сюди. В той же час Рютте, голова НАТО, говорить, що слухайте, ну це все круто, але деякі види озброєнь, які в Європі наразі немає, а Україні треба тут і зараз. От, і тут я з ним повністю погоджуюсь, що, наприклад, ті ж ракети «Петріот» і інші, да, там ракети протиповітряної оборони. Європа їх зробить. Питання коли? Ми не можемо чекати. Росія, ці терористи не чекають. Вони кожного дня б'ють по Україні, по мирних містах, по тилових містах, да? По тилових населених пунктах, по людях мирних, які в себе в домівках, вони їх вбивають. Безпосередньо кожного, кожного дня. І тим паче ми не можемо чекати, поки там хтось щось відбудує. Нам треба тут і зараз. Сполучені Штати, звісно ж, хочуть мати частину цього пирога, да, от, який виділив Європейський Союз. І тут, знаєте, і ті, і ті праві. Хто ж насправді більш правий чи ні? Більш правих тут, в принципі, немає. Кожен говорить свою правду і кожен, в принципі, відстаює свої Правильні речі, да? Але я, можливо, тут трошечки для мене на цих шальках терезів трошечки перевішую, що говорить Рютте. І він завжди говорить, що він там заробив заяви, що без зброї Сполучених Штатів ми взагалі ніхто, ну майже така, знаєте, що ми нічого в Європі зробити не можемо і так далі. Я б на це, знаєте, це внутрішні там їхні чвари, але щоб я точно звернув увагу, коли він говорить, якщо ви говорите про зброю, про все інше, будь ласка, нагору цього всіх обговорень завжди ставте Україну і її потреби. Це все треба для України тут і зараз. І тут я повністю підтримую Рютте, вперше, мабуть, бо завжди його критикую, його дії, да, але тут він на 100-500 відсотків він правий, і ми маємо враховувати, і це має враховувати безпосередньо і сам Європейський Союз. І більш того, що Німеччина сказала, що якісь види озброєнь, в тому числі і ракет, вони не зможуть поставити в тому обсязі, який необхідний. А значить, треба купляти. І я розумію Макрона, який ми виділили начебто гроші свої, тобто Європейського Союзу. І нагадаю, що вони ж не заморожені активи, а свої виділяють, а віддавати будемо Європейському Союзу. Але в мене тут є, я в цьому плані розумію його, десь погоджуюся, але в той же момент я йому можу опонувати. Пане Еммануелю, а чому ви тоді не дотисли своїх же колег по Європейському Союзу, щоб ви не свої гроші виділяли, а взяли гроші європейської чи заморожених активів Російської Федерації? Ба більше, не просто навіть не взяли, окей, хай лежать, на них випустити оці бонди, да, як під заставу цих, і <clears throat> вибачте, <clears throat> трошки прихворів, випустити облігації, на які ви купите, можете купити потім цю зброю і всередині закуповувати все інше. Ну хто вам був винен і хто вам заважав це зробити? У вас було півроку. Ви з літа 2025 року про це почали говорити. Насправді раніше, але от конкретно, прям дуже активно тоді. Вам півроку не вистачило, щоб переконати своїх колег. Ну тоді ви виділяєте свої кошти. Окей. Розумію, ви тепер хочете, щоб вони там за ці кошти будували всередині, розвивали вашу військову промисловість для того, щоб потім і Україну підтримати. Але ключове потім, а нам треба зараз. Ми не витримаємо до потім. Ми не зможемо прочекати. І вибачте, за рахунок наших життів так не буде. Вибачте, ні. Далі. І Гаель Весьєр, це якраз посол Франції в Україні, він говорить, що запросить Україну на G7, Global 7, в червні, і там якраз має Україна бути присутня, бо без України нічого не може відбуватися. Правильна думка, правильний вектор, я про це також постійно кажу, але знову ж таки, вибачте, коли це Франція прокинулась і нарешті почала про це говорити. І от зараз. Макрон же ж активно, молодець, тоді взяв цю, скажімо, нішу лідера Європи, коли перший заявив про те, що готовий надавати війська для України, да, свої французькі війська. Да.
Ну, якби він тримав оту лінію лідера цієї Європи, то зараз би мав абсолютно інший вплив. А коли він робить цей крок, а потім два кроки назад, то, вибачте, воно так і відбувається. Не зовсім, скажімо так, підтримка там певна, і цей, скажімо, вплив він втрачається. Коли ти тут потиснув, потиснув, а потім відступив, ну воно все й повертається. Треба дотискати, треба робити, треба впливати, треба доводити до кінцевого результату. І тоді було б справа. І тоді ваше слово зараз, що я проти, що ці гроші, тоді всі слухали зовсім по-іншому. А зараз, вибачте, навіть всередині Європи. Але Україна в першу чергу говорить про те, що ні, нам треба зброя тут і зараз, тому будь ласка. От. І давайте ще дуже довго розповідав, але думаю, що я вам розклав по поличках, що відбувається зараз в Європі, чому це важливо для нас, не тільки безпосередньо по зброї, а й тим, що цими новими зв'язками і новою взаємодією економічною зі всіма країнами світу перезапускаються і ринки Європейського Союзу, а відповідно валовий внутрішній продукт буде рости, бо буде збільшуватись додаткова вартість, буде збільшування виробництво нових товарів, послуг, які можуть надаватися для третіх країн. Да? Збільшиться ВВП, а від ВВП, звісно, збільшуються і потенційні можливості для військово-промислового і оборонного комплексу. Це також нам все на руку. І нагадаю, що ми станемо членом Європейського Союзу. Питання тільки коли. Я переконаний, що це буде найближчим часом. Чим краще розвинута Європа, чим краще вона буде консолідована, чим більше вона буде триматися разом і виступати як єдиним організмом, тим більше вона буде геополітично займати свої посади, скажімо так, своє місце в світовій політиці. І роблячи такі міжнародні угоди, вона робить ще один крок в цю назустріч. Розберемо ще там з окремими покидьками у вигляді Орбана, Фіцо і там інших, але тим не менш Європейський Союз має бути максимально потужним. Але і підкинув ці всіх добрих таких моїх висновках, підкинув ложку дьогтя, але насправді не я. Про те, що я вам раніше розповідав, значить, журналісти підтвердили. Значить, здається, німецькі журналісти провели розслідування, одно з видань, от видання не згадаю, але неважливо. Значить, було розслідування, називається «Тіньова пошта». Що це таке? Вони взяли підсанкційні товари, які не можуть відправлятися і бути доставлені в Російську Федерацію. Значить, вони прийшли в одну з пошт в Німеччині, а там раніше працювала Руспост, здається, така компанія, вона зараз заборонена, але тим не менше вона продовжує працювати. Причому неофіційно, але продовжує, не тільки вона. Значить, вони через неї взяли ці там 5 підсанкційних товарів. Ну, це ми ж не про зброю говоримо, а просто там якісь умовно якесь обладнання, в яких є там чіпи, які можуть потім розбиратися і використовуватись для іншого. І вони позначені як підсанкційні і відправлятися на територію Російської Федерації не можуть. Але тим не менш, вони взяли їх, Наклеїли на них, на ці упаковки там з цими ж підсанкційними товарами, а зовсім інше призначення, ну, тобто там, умовно, щось було одне написано, а там наклеїли, сказали, що це будильник. Да? От. Наклеїли, поклали всередину GPS-трекер і принесли в цю Руспост, да? Що там таке російське. Ті там наклеїли поверх цього, що крім своїх, ще наклеїли марку, не марку, а, скажімо так, ідентифікаційні всі необхідні документи з узбецької, Узпост, які, до речі, також не можна працювати офіційно на території, як вони працюють на території Берліну і Німеччині. Да? Все наклеїли і потім відправили. За допомогою GPS-трекера вони прослідкували, як, значить, рухалося. А вони рухали, значить, цей вантаж рухався спочатку через Польщу, потім Білорусь і прибуло через 1-2 дні в Москву. Це все, що вам треба знати і розуміти, як санкції діють для Російської Федерації. Так, я постійно наполягаю, що треба вводити нові санкції, але так само постійно наполягаю, щоб ті санкції, які вже були введені, вони виконали, за ними слідкували. Бо, бачите, абсолютно не проблема, щоб воно потрапляло до Росії. Більш того, в мене питання і до Польщі, до Європейського Союзу. А яким чином взагалі вантажівки їдуть через вас на Росію? Ви продовжуєте з ними торгувати? Ви продовжуєте їм торгувати, отримувати відповідь. Тобто ви продовжуєте підтримувати. І пам'ятаєте, як вийшла... Боже мой, хто ж тоді виходив? Це забув. Здається, якраз прем'єр-міністерка Данії або міністр закордонних справ. В будь-якому випадку. Це були представники нордичних країн. Просто sorry, вибачайте, запам'ятав прізвище. От, які говорили про те, що Російську Федерацію Європейський Союз на початку повномасштабного вторгнення закупив товарів, послуг, в тому числі енергоресурсів, на 311 мільярдів євро. А Україну підтримало на 180. О, там 180 чимось, що там різниця, здається, в 120 чи 130 мільярдів євро різниця на користь Росії. Розумієте? Ну і от чергове просто підтвердження. Якщо ви хочете боротись, і треба боротись проти Російської Федерації, бо вона вам, ви самі вже констатуєте, я до європейців зараз кажу, ви самі констатуєте, що вони ваш не просто потенційний ворог чи там суперник, а вона війну з вами веде. Просто зараз стадія гібридна, що далі переросте це в гарячу стадію. Да? Що ви навіть зараз проводите спільні навчання НАТО, як ви швидко будете перекидувати в Польщу та країни Балтії свої натівські війська. Тисячі у вас військових в цьому беруть участь. Тобто ви готуєтесь, і в той же час ви з ними торгуєте, насичуєте необхідними, <laughs> до речі, підсанкційні товари, це ж те, що буде розібрано, засунуто потім в ракети і шахеди, яке полетить потім по цій Європі.
Ну, це просто нонсенс, це треш. Просто, просто треш. Плюс гроші, які вони там зароблять, і на них чергове куплять все необхідне додатково. І зроблять зброю, і будуть потім вбивати європейців. Сподіваюся, величезна подяка цим журналістам з Німеччини. Сподіваюся, що це призведе до правильних висновків і наслідків всередині Європейського Союзу. Будуть проведені розслідування на найвищому рівні, і в першу чергу будуть впроваджені, точніше так, не просто впровадження якась відповідальність, а будуть дотримуватись ті санкції, виконання ті санкції, які були ухвалені заздалегідь. Друзі, довго, але розповів вам, що відбувається не десь там. Європейський Союз – це вже ми так само. Просто питання часу, коли ми станемо юридично цією складовою. Але це вже наші внутрішні процеси. Бо коли ми потрапимо, станемо частиною Європейського Союзу, ми точно так же будемо наполягати і, скажімо так, постійно запитувати наших вже колег по європейській родині, як ви таке робите, бо ми воюємо, а ви ще продовжуєте таке робити. Тому, друзі, будь ласка, ці новини вже не десь там, а це вже, вважай, майже внутрішні новини наші. Дякую, що додивились сюди. Поставте вподобайку, підпишіться на цей канал, прокоментуйте, що ви думаєте відносно, по-перше, таких от санкцій, як вони діють насправді. По-друге, як ви думаєте, чи правий Макрон, що говорить, що треба, щоб Європейський Союз, чи все ж таки правий тут Рютте, який насправді підігрує в даному випадку Сполученим Штатам і говорить, що зброю треба Україні віддати, і тому треба гроші витрачати її на закупівлю зброї вже тут і зараз. Ну і третє питання, будь ласка, напишіть, що ви думаєте відносно цих всіх угод міжнародних, які Європейський Союз заключив да уклав з іншими країнами Індії, країнами Латинської Америки і теж Мексика, там, Індонезія і так далі. Що ви відносно цього думаєте? Дякую, друзі. Ще раз підпишіться на канал, поставте вподобайку, прокоментуйте. Підтримуйте, донати на Сили безпеки і оборони хлопцям і дівчатам. Важливо знати, що ми в них є, в них тил і опора. І, друзі, давайте триматися разом, коли ми разом, нас ніхто не може здолати. Тримаємось, бо ми на своїй землі, і слава Україні!